Всім привіт-привіт! Сьогодні 31 січня. Ось хочу в таких чагарничках походити, пошукати або фламулінку, саркосцифа, можливо, мені попадеться. Такий у нас туман там на полі. І мрячка. Побачимо. Дуже цікаво, що сьогодні знайдеться. Таку маю першу знахідку. Гарненьку. Як же ж воно красиво. Якби вам так передати, оце дерево, вся гіляка вся поросла. Гарненько так. Видно вам, надіюсь, ось цю красу. Це траметес. Там такий, як це сказати правильно, гарні квіти такі <laughs> на дереві. Привертають до себе увагу. І ось так у нас зелено. Потрошки зеленіється. Походивши буквально хвилинку, знаходиться ще ось. Ось така в листю. Так, тут дві, я вже бачу їх. Гарно так. Ой, як гарно. Такий мох зелененький кругом неї, да? Дивіться, там геть водичка зібралася. Зараз я вам краще, щоб було видно. Так. Ах, тут їх є багатенько. Зараз я вам покажу. Ось вони тільки-тільки починають рости. Ага. Ми їх, звісно, збирати не будемо, бо це ще зовсім маленьке, а он ще є. Маленькі. Сенсу не бачу їх брати, тому що що ви з них зробите? Нічого такого поки.
Це щось неймовірне. Дивіться, ось по такому ріщечку. Так, хотіла туди пройтися до тих пеньків, але знахідка чекала на цьому у мене дереві. Дивіться, іудине вушко. Ох, скільки його тут є. Правда, маленькі ще. Нема що брати. Але є. Ось дивіться, ось так, які вони за розмір їхній. Ну, це ось більше. Це ми візьмемо ось. А це уже у нас мацьота. Зароджується маленький. Такі, якби переступити треба буде. Ух. Так, і показати вам далі сюди. Таку красу, які вушка гарненькі. Опа! Візьмемо трошки на салат. Моїм всім подобається дуже салат з вухами. Морква по-корейськи, і туди вуха, і трошки горішків, і вони так хрустять. І вушка, і горішки. Прикольно. Дуже. Пошукаю ще, що тут є. Так. Є ще можливість у нас побачити фламулінку. Я надію, що це вона. Ой, зараз я залізу в ці ріща. Так, а ну дивимося, дивимося, що там у нас по ніжці. Так. Так, це фламулінка. Ось у мене ще вушка є в руці. Це у нас є пару фламулінок. Ось так, бачите, як вони тягнуться під корою. Ось так, бачите, тягнуться вони довгі під корою. Це гриб, що називається енокі. Якщо вам цікаво, то почитайте про нього інформацію. Лікувальний грибок. Лікує онкологію. Ось така жменючка. Є ще й фламулінки. Ох, а що це у нас? Так, не виключаюся. Так, ой, як забула, м'ягенькі. Це як іудине вухо, тільки. Найду інформацію, підпишу вам. Ось вона вже суха. І це свіжі ще ось додаються. Їх також можна відварювати і їсти. Це їстівні. Так, а що тут у нас? Чистенька, вона не хробаклива. Так, але я не буду брати.
Який тут у нас живописний пеньок. Великий, зелений і з грибочками. Правда, маленькими, нема що тут взяти, але вони є. Тогоріч цей пень також мені подарував пару фламулінок. І вішанка була, глива на нім. Цьогоріч, давайте подивимося, немає, не бачу. Щось ось по типу траметеса є на корі цього дерева. І все. Гарненький пеньочок, правда? Такий, ага, ось є ще, бачите? Так, ось так. Не буду його відривати. А, он дивіться, бачите, лізе, лізе. Дивіться сюди. Як це вам красиво так показати. Ух, заховалися. Так. Не всі ще подарунки нам показав пень. Ось коло нього такі грибочки. Ну, це вже не фламуліна. Хто знає, пишіть. Що це може бути? Ще пишуть тубарія. Якщо це вона, то скажіть мені, будь ласка. Невже я ще знайшла? Так, на цій гілці є вуха. Юдині вуха. Так, фокусуємося. Оце вже повезло. Позбираємо. А це вже стареньке. Ну, всіх ми, звісно, не будемо збирати. Нема сенсу, бо вони невеличкі.
Ага, є ще вуха. Є. Ось такі. Такі, ось, щоб ви бачили, це ось я по такому ріщу лажу, щоб знайти ось таку красу і показати вам який свіжачок. Ну, вже потрошки назбирується. Як же ж я вам таке не покажу красу. Прогулюючись ось так цією полосою, може вам видно, там туман, туман. Ще замітила жовтеньке п'ятнишко дрожалочку. Зараз я вам також її покажу. Ось таке п'ятнишко дрожалки. Ось там я дрожалочку вам показувала. Ось коло цього ясеня такого масивного. Підійшла пошукати тут вуха ще, але не бачу. Але бачу, ось там заглядають фламулінки. Зараз ми з вами поближче, поближче до них. Ага. Ось такі вони тут. Гарненькі. Як би це їх звідти достати? Бачите? Наросли вони тут. Якщо пам'ятаєте моє те відео попереднє, там вони були малесенькі-малесенькі. А тепер такі. От зводила напраслину я на це дерево. Підійшовши ближче, і що я знаходжу? Як думаєте? Правильно, іудині вуха. І дивіться, ой, так ще й підступитися до нього треба. Ай, вибачайте, якщо буде камера, бо тут і в лице, і в очі. Так, давайте ближче подивимося. Ага. Як вони тут наросли, да?
Є що вже й зібрати. Тут, тут, дивіться, як гарненько вони себе почувають. Звісно, брати будемо тільки найкращі екземпляри. Але ж вигляд їх який просто казковий, казковий. На такому зеленому мосі. Ой. Таки краще пообслідувавши цього ясеня, я ще бачу екземплярчики, які можна буде пізніше зібрати. Такі ось гарненькі. Ну, дерево таке масивне, гарне, красиве. Як же ж їх тут багато. Ось тут. Можливість вам показати такий день дуже мало. Можливості чогось нового, чи старого, чи красивого, але ось таку дрожалку не могла вам не показати. Яскраву. В цьому сірому дню сьогоднішньому. Вона наростає, випирає тут, вилазить. Дрожалка оранжева. Ну, от, не хоче фокусуватися. І тут ось є. Вже капає з дерев такий туман. Такі тут пеньки. Повалене все. От вам і зима, от вам і знахідки. Знову саркосцифа. І вона не одна. Я тут ще бачила, так не хочеться ставати на нього, щоб не притолочити, але дивіться, яка вона маленька. Так, красивенька. Є тут в ріщові вона. Потім, можливо, буде і краще видно, ну, звісно. О, ось, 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 ось. Тільки-тільки починається. Ще. Це трошки більша.
В цих хріщах вони люблять так рости. Люблять. На хмизові обов'язково вони ростуть на деревині, старій гнилі, яка розкладається. Так що шукайте в таких місцях її. Таку красоту. Яскраву таку в зимовий період. Хоча це весняний грибок. Вірно, скільки їх вже я знайшла. Ай, ти чого прикрилася? Я тебе не буду рушити. Рости собі далі. Але показати хотілося. На цьому дереві є також вуха, але щось вони мені не внушають довір'я. Вони вже розмерзлися і побіліли. Бачите, як вже пліснявою пішли. Це вже не свіжі вушка. Є ось така ще одна патика з знахідками, вушками, але вушка малесенькі, як ви бачите. Тільки-тільки зароджуються. Краса, звісно, краса. Таке побачити 31 січня. Цю одну більшеньку ми візьмемо. Вибачайте за мої прекрасні руки. Так, так. Ще покажу, покажу, покажу. Надіюсь, вам цікаво. Це сухенькі, старенькі. І на тому дереві є. Гілці, правильніше сказати. Ось тепер треба звідси якось вибратися. Походила я 45 хвилинок і буду їхати додому. Ось і прийшов час закінчувати моє відео. Покажу, що я назбирала. Пару вушок і пару фламулінок. Щоб не бути голословними, 31 січня, 15:40 майже. Так що всім пока-пока. Ось такий у мене улов на сьогоднішній день. Для 31-го я вважаю, що це непогано. А ви як скажете?